Тиждень, коли буде переповнювати інформація звідусіль. Тож готуємося, і це твій астропрогноз з першого по сьоме грудня. Справді, це останній тиждень, коли можна про щось домовитись, підписувати договори, оформляти юридичні документи, а також все, що пов'язане з установленням певних норм та законів, впроваджувати в життя та дійсно офіційно домовлятися. Тож це тиждень також великих надій на міжнародній арені так точно. Але почнемо розбиратися в нашому персональному житті, що буде відбуватися, і маємо знати, що основним таким аспектом тижня, звичайно, є повнолуння, тому що повнолуння у нас цього разу буде доволі тривожним. Це буде повнолуння п'ятого числа з самого ранку, тому ніч буде безсонна однозначно і доволі агресивна. Повнолуння буде у знаку Близнюки, і це буде дуже багато відтіняти про, знову ж таки, про провокації між людьми, про взаємодію між людьми, а також про зняття масок, про що ми вже говоримо давно. Тому і ця осінь, і початок зими теж є продовженням такої тематики. Повня буде проходити в опозиції до Марсу, агресія, ненависть, прориви, атаки, величезна небезпека і підступні е, різні дії, замахи, неприємні маніпуляції та шахрайські історії з боку людей, з якими ви знаходитеся в тісному вколі, в оточенні. Тобто від людей знайомих. Також буде квадратура з Сатурном, тому можуть бути великі якісь А, такі провокації на державному рівні, може бути знову е, виявлення якоїсь інформації документальної, скритих документів, таємних або того, що підписувалось і тільки зараз оприлюднюється. Тому можемо просто в новинах дізнатися та обговорювати щось стосовно документів, про які ми просто раніше не знали, але вони були, наприклад, раніше. І вони могли бути ще піврічної давності. Окей, розбираємося тепер, що можна, що не можна цього тижня і взагалі, що кожного дня чекати. Тож інформації багато, її фільтруємо. Від перенасичення інформації слабке місце – це голова. Е, збиття думок, важка концентрація, проблеми з пам'яттю можуть турбувати цього тижня. Великим ще таким моментом початку цього тижня є те, що у неділю напередодні а, був аспект, про який ми вже окремо говорили, і це, власне, аспект опозиції Венери та Урана. Це несподівані ситуації, які пов'язані з грошима. Це аспект, який напряму в астрології пов'язаний з нинішньою новою, як для взагалі історії людства, валютою, як криптою. І цей тиждень буде розгрібанням наслідків ситуації, яка взагалі розвивалася вже кілька місяців на крипторинку, Ринку. І зараз перший тиждень він є просто не те, що руйнівний, бо передбачити його важко. Уранічний вплив на фінанси завжди важко передбачити, бо це може бути як якесь банкротство, так і різкі якісь коливання, стрибки валют, стрибки курсів. Тобто це знов похитне нова хвиля крипту. Понеділок буде енергійним і, власне, направленим на ось те, що відбувається в фінансах. Персонально, окрім грошей, цей аспект буде сильно відображатися на тому, що е, може бути втрата стабільності як в коштах, так і в заощадженнях, в певних домовленостях і документальних стосовно кредитування. Можуть бути збої в продажах, в купівлі рухомого, нерухомого, але крупного, великого майна. А також можуть бути затримки з переливом, дотриманням певних зобов'язань по віддачі коштів чи переведенню коштів за певними зобов'язаннями. Це також втрата стабільності не тільки в темі фінансів, це втрата стабільності в цьому, в тому, в тій сфері життя, де у вас є велика цінність, де ви маєте справді відчуття, що це для вас чогось вартує. Це можуть бути стосунки, це можуть бути близькі люди, це можуть бути якісь в колективі ваші, те, за що ви тримаєтесь. Тобто, грубо кажучи, цей тиждень – це боротьба за те, за що ми тримаємося, відчайдушна боротьба е, з несподіваними обставинами, які заважають нормально продовжувати жити та існувати з тим, що нам подобається, за правилами, які нам подобаються. Е, понеділок ми маємо ще е, овнівську енергію, бо Луна в Овні, вона буде в хорошій взаємодії з Марсом, тому будуть знаходитись шляхи боротьби з тою склавшоюся ситуацією по несподіванкам Урану, буде бажання, енергія, буде великий допінг, знаєте, такий, а, робити щось, переробити, змінити ситуацію. А, вівторок. Ось тут обережно, бо тут Венера взаємодіє з Плутоном. Це означає, що дістаємо зазвичай заначки, архівні якісь дані, документи, які підтверджують приналежність до майна, до фінансів, до фінансових якихось тем. Це те, що може бути потреба потратити гроші, які ви тримали там, знаєте, десь в заначці. Можете знаходити свої заначки, а також заначки, наприклад, свої половинки чи когось, з ким ви взаємодієте. Середа. Тут ще один дуже важливий аспект тижня – це секстиль Сатурна, Юпітера. Це коли Луна починає з Ураном взаємодію, і Весь цей день він ем, впевнено тягне до того, аби ситуацію, ну тобто хочеться перебільшувати ті обставини, які приходять, а вони щоразу міняються. Це багато змін, багато зривів планів. Це таке, така каша, такий бардак, хаос цього дня просто буде всюди. І кожна дріб'язкова ситуація буде тягнути за собою наслідки в інших аспектах, в інших сферах життя. І тому якби це руйнація планів впряму. Четвер. Тут можна буде переключитись, перепочити, трошки видихнути. Але ненадовго, тому що до вечора буде дуже багато емоцій, роздирання питання е, якогось прокручування, нав'язливі думки і взагалі такий неспокійний вечір і ніч перед повнолунням. Але саме в цю ніч я проводжу вебінар е, на тему, як домовлятися з Всесвітом. Як е, так налаштувати свою реальність, аби знаки Всесвіту приходили в такій формі, в якій ви будете їх розуміти, аби бачити підказки та знаки. Я вважаю, що в такий магічний передноворічний час дуже потрібна е, така знахідка, лайфхак, секретики, як все ж таки в своєму житті домовлятися з Всесвітом, аби бачити, куди тебе веде доля, куди тобі йти, а куди ні. Ось цьому буду вчити, буде одразу практика, тому, як завжди, в телеграм-каналі анонс. Е, одразу зараз поставте лайк і підпишіться, якщо ще цього не зробили. На Ютубі можна теж нажати дзвіночок, аби бачити всі нові відео, коли вони приходять. Тепер п'ятниця. І ось цей день повнолуння. Це повнолуння принесе ем, результативність за піврічний період. Це завжди так відбувається, бо новолуння було в Близнюках півроку тому. Це чотирнадцятий градус Близнюків, і варто кожному подивитися, чи у вас там в натальній карті в чотирнадцятому градусі Близнюків щось відбувається, чи є якась планета. Бо це доволі сильне повнолуння. Ще раз нагадаю, що там Луна в опозиції з Марсом. Це агресія, це безсонна ніч, це м- дуже велика небезпека. І вона з четверга на п'ятницю і буде пролонговану дію мати на весь вікенд. Квадратура з Сатурном буде задіювати найвищі органи, верховні органи, це органи влади, які будуть, можливо, навіть між собою мати перепалки. Це е, пошкодження якихось держустанов, може бути, будівель, так? Але в приватному в нас житті ми будемо бачити, як на арену виходять можновладці, дуже велика верхівка людей буде дуже багато через інформацію пробиватися. І, на жаль, новин буде дуже багато різних. Ми не можемо очікувати позитивних, бо просто в тій каші дуже важко буде розібратися, що є правдою, що ні. Це тиждень маніпуляцій, махінацій та шахрайства. І на вікенд це посилюється, тому жодних анонімних дзвінків не приймайте від номерів, яких ви не знаєте. В суботу Меркурій має великий тригон з Юпітером і Сатурном. І, власне, ось це Те, що будь-яка ваша необачна дія, щось, що ви не проаналізували, не дотримали десь якоїсь, е, якихось правил, десь вас хтось збив, переконав, дуже легко переконати людину в чому завгодно, навіть в тому, що вона раніше взагалі була не схильна приймати як істину. І якщо таке відбудеться, то це буде мати величезні наслідки. Тому остаточні рішення, якісь глобальні зміни, кардинальні повороти в іншу сторону ситуації вже перекладіть на потім. Тиждень неприємний по тратам, тиждень небезпечний та шахрайський, але в ньому безліч інформації. І якщо робота у вас пов'язана з інформацією, з записами якихось курсів, з носіями інформації, ви ем, комунікуєте багато, то тут ви просто почуєте себе в стихії і будете здатні переконати в своїй професійності, професіоналізмі, а також тій інформації, яку доносите. Тому для спікерів, викладачів, педагогів чудовий час. Бажаю вам якомога легше пройти цей напружений, відверто скажу, тиждень. І, як завжди, слідкуйте за прогнозами та за везунчиками тижня.